Судового засідання засобами телефонного зв'язку. Судове засідання фіксується підсистемою Є С відеоконференц-зв'язок, а також здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Для учасників зазначаю, що кримінальне провадження слухає колегія в складі головуючого судді Мойсака, суддів Михайленка, Хамзіна. Сьогодні ми запланували тільки продовження обов'язків. Я попереджав, що на десяту годину буде під питанням судове засідання, воно не відбудеться. Я, по суті, розгляду доказів. І Олександр Миколайович Готін просив розглянути лише в частині продовження обов'язків без нього. Тому ми переходимо одразу до розгляду клопотання про продовження обов'язків. Будь ласка, прокурор.
Шановний суд, ухвалою колегії суддів від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року обвинуваченому Князєву було продовжено на два місяці строк дії обов'язків, тобто до вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Такі обов'язки, як прибувати за кожну вимогу до прокурора суду, не відлучатися без дозволу прокурора суду за межі території України, повідомляти прокурора суд про зміну місця проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування з визначеними особами, зазначається прізвище з приводу обставин, зазначених в обвинувальному акті у кримінальному провадженні, і здати на зберігання до Державної міграційної служби в місті Києві свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право виїзду за територію України. Фактично, доцільність продовження строку дії цих обов'язків підтверджується наявністю досі актуальних двох категорій ризиків. Перша, перша категорія ризиків – це ризик того, що пан Князєв може переховуватись від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Ці обставини раніше неодноразово досліджувались судом і, на моє переконання, вони жодним чином не втратили свою актуальність, оскільки, перебуваючи на керівних посадах, здобув певні соціальні зв'язки з представниками державних і правоохоронних органів, має великі фінансові, мав великі фінансові доходи і заощадження. Близькі особи проживають за межами території України. Велика частина неправомірної вигоди, яка зафіксована в матеріалах кримінального провадження, до теперішнього часу не відшукана, і вказані грошові кошти можуть, можуть бути використані обвинуваченим з метою фінансування переховування за межами території України. Існують впливові люди, зацікавлені в уникненні відповідальності паном Князєвим. Це особи, які надавали неправомірну вигоду, а також інші невстановлені судді Верховного суду, які причетні до одержання неправомірної вигоди. Очевидно, що пан Князєв може надати викривальні показання стосовно вказаних осіб, і ці особи зацікавлені в уникненні ним кримінальної відповідальності, а тому можуть сприяти як незаконному перетину державного кордону, так і фінансуванню подальшого переховування за межами території України пана Князєва, а можливо і на території України.
Друга категорія ризиків – це ризик незаконного впливу на осіб, які сторона обвинувачення має намір допитати в подальших судових засіданнях. Всі ці протоколи допитів відкриті в порядку статті двісті дев'яносто стороні захисту. Законодавчі вимоги передбачають, що саме показання, надані особами в судовому засіданні, можуть прийматися судом при постановленні рішення за результатами розгляду обвинувального акту по суті. І фактично зафіксовані нами на досудовому розслідуванні показання, їх цінність буде важливою під час судового розгляду і допиту вказаних осіб у подальших судових засіданнях. Очевидно, що м- існує загроза впливу на таких осіб з метою або відмови надання ними показань, або надання недостовірних показань, чи викривлених показань щодо встановлених обставин кримінального провадження. Ці особи є особами з числа діючих та колишніх суддів Верховного суду, працівників суду, осіб, причетних до формування грошових коштів, які в подальшому передавались для в якості предмету неправомірної вигоди і залучені до переміщення вказаних грошових коштів. Цим двом категоріям ризиків якраз і кореспондують ті обов'язки, які визначені попередніми ухвалами колегії суддів і строк яких спливає вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Саме такі ризики, як <clears throat> прибувати за кожною вимогою, не відлучатись без дозволу і повідомляти про зміну місця проживання, здати до зберігання закордонний паспорт, вони нівелюють ризик переховування. В свою чергу, заборона або утримання від спілкування з особами щодо обставин, викладених у обвинувальному акті з наведенням конкретних прізвищ осіб, направлена на мінімальну ризику незаконного впливу на майбутніх свідків і осіб, які будуть допитуватись у судових засіданнях. В свою чергу хочу зазначити, що законодавча вимога щодо продовження строку дії обов'язків визначення, вона передбачена двомісячним строком, і тому ми вимушені переглядати вказане питання кожні два місяці. В той же час ці ризики жодним чином не втратили свою актуальність, оскільки і зв'язки, і становище пана Князєва, і фінансові заощадження, вони зберігають свою актуальність. При цьому хочу відзначити, що фактично динаміка призначення судових засідань, попереднього досвіду судового розгляду обвинувального акту по суті говорить про те, що об'єктивної можливості завершити судовий розгляд протягом дії ухвали в межах двомісячного строку неможливо, оскільки ну, наразі матеріали кримінального провадження, якими оперує сторона обвинувачення, складають понад двадцять томів. Фактично ми перейшли лише до другого тому матеріалів сторони обвинувачення. Безперечно, нам відомо, відкривалось порядку статті двісті дев'яносто значний обсяг матеріалів сторони захисту, тому об'єктивно всі ці матеріали будуть досліджуватись в майбутніх судових засіданнях. І протягом двох місяців завершити судовий розгляд неможливо.
В свою чергу, вважаю, що на тривалість такого розгляду також і впливає процесуальна поведінка сторони захисту, які, в принципі, акцентують увагу і наполягають на дослідженні, передослідженні значної кількості матеріалів негласних слідчих розшукових дій. Це їх право, але тим не менше таким чином судовий розгляд розтягується в часі. Тому, шановний суд, враховуючи, що ризики переховування і незаконного впливу продовжують існувати, жодним чином не втратили свою актуальність, я прошу задовольнити моє клопотання і продовжити на два місяці строк дії обов'язків для того, щоб гарантувати або, скажімо так, забезпечити належну процесуальну поведінку обвинуваченого, належний розгляд обвинувального акту і нівелювати ризики перешкоджанню кримінальному провадженню.
Ну, зрозуміло. <clears throat> Присядьте. Захисник Староста Іван Іванович.
Дякую, шановний суд. Ваша честь, ну, вважаємо, що ми ознайомилися дійсно з клопотанням прокурора. <clears throat> Ну, фактично є ідентичним, позиція прокурора є послідовною. Ті ж самі аргументи наводились вже неодноразово у судових засіданнях. Ми все ж таки, знову ж таки, будучи послідовними, ну, теж не будемо погоджуватися з позицією сторони обвинувачення з огляду на наступне. Щодо, акцентуємо увагу виключно якраз на ті основні моменти, які оголошені з прокурором в судовому засіданні і викладені, власне кажучи, у клопотанні. Щодо існування ризику можливого переховування, ми вже неодноразово наголошували на тому, що, на наше глибоке переконання, існування, реальне існування вказаного ризику насправді не підтверджується жодним матеріалом, жодними доказами сторони обвинувачення. Як уже неодноразово наголошувалося, всі паспорти для виїзду за кордон стороною захисту було здано на зберігання. Відповідно, наразі пан Князєв не володіє жодним документом, який надавав би можливість йому виїхати за кордон. Щодо можливості переховування на території України, знову ж таки, будучи досить відомою людиною, навряд чи він десь на території України буде мати навіть об'єктивну можливість переховуватися. Але найголовніше тут суб'єктивний якраз критерій, чи має він наміри переховуватися. Будучи фаховим юристом, розуміючи, що це не вирішення в будь-якому випадку ніякої проблеми, і навряд чи він прийняв би для себе в першу чергу рішення десь від когось переховуватися, знову ж таки, знаючи можливості антикорупційних органів в даних питаннях. Тому говорити про те, що він має намір кудись десь переховуватися і такий ризик реально існує, навряд чи в даному випадку доводиться. Посилання прокурора на значні статки родини Князєвих в даному випадку, мабуть, буде недоречно, оскільки, як вже неодноразово встановлювалося, всі активи, зокрема і нерухоме майно, рухоме, грошові кошти, як готівкові, так і безготівкові, були арештовані, причому як родини Князєвих, так і найближчих родичів, і навіть сторонніх осіб були арештовані, і на даний час, власне кажучи, ці арешти зберігають свою чинність, тому посилатися на наявність там, значного там, фінансового якогось становища, ну, навряд чи доводиться.
Тому, відповідно, говорити про те, що існує реальний ризик переховування, на наше глибоке переконання, в даному випадку недоречно. Щодо наявність зв'язків і так далі, ну, як відомо, вже пан Князєв давно не обіймає посаду керівника Верховного суду. Більше того, навіть і статус судді, він вже був звільнений із судді, фактично він зараз до судової гілки влади взагалі не має жодного відношення. І тому, на наше переконання, існування даного ризику з боку сторони обвинувачення не підтверджено абсолютно нічим. Що стосується ризику можливого незаконного впливу на свідків, як ми вже зазначали, всі свідки на стадії досудового розслідування були допитані, змушені констатувати, що жоден із свідків сторони обвинувачення не дав ніяких викривальних показів відносно Князєва, можливо, окрім однієї особи, яка уклала угоду про визнання винуватості. Всі інші фактично ніякі покази не викривають Князєва в вчиненні інкримінованого йому кримінального правопорушення, тому говорити навіть з точки зору якогось мотиву, для того, щоб, що в нього є якийсь мотив, щоб схилити будь-кого із свідків, зокрема і суддів колишніх і теперішніх суддів Верховного суду, в даному випадку не доводиться. Що стосується інших свідків, якщо, зокрема свідка, який в нашому випадку свідок, а в іншому провадженні уклав угоду про визнання винуватості, то ми чудово розуміємо, що у разі відмови від надання свідчень у даному кримінальному провадженні або зміни його показань, які він надавав, це безумовно є ризиком того, що прокурором може бути ініційовано скасування вироку, який був ухвалений на підставі вказаної угоди про визнання винуватості. Всі інші доводи і аргументи, які були озвучені, які викладені в клопотанні, так само не підтверджують існування жодного з ризиків, тому, на наше глибоке переконання, підстав для задоволення клопотання прокурора немає. Дійсно, можемо також погодитися, що той обсяг процесуальних обов'язків, які наразі застосовані відносно мого підзахисного, не є занадто обтяжливим, безумовно. А разом з цим, знову ж таки, ми вважаємо, що тих процесуальних обов'язків, які передбачені законом, прямо виключно законом, було б достатньо для того, щоб забезпечити належну процесуальну поведінку. Тим більше пан Князєв своєю поведінкою вже, на наше переконання, підтвердив е- своє бажання брати активну участь у судовому засіданні, е- належним чином захищати свої права і інтереси в судовому засіданні, ну і боротись до ухвалення законного справедливого судового рішення по суті в межах даного провадження. Дякую.
Угу, добре. Всеволод Сергійович.
Я підтримую думку захисника. Дякую.
Угу. У членів колегії не було запитань? Ні? Тоді колегія видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення з приводу заявленого клопотання.
На обвинуваченого Князєва Всеволода Сергійовича анкетні дані у кримінальному провадженні номер п'ятдесят два нуль двадцять три дев'ять нуль двісті два від нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього. Продовжити обвинуваченого Князєва Всеволода Сергійовича анкетні дані строк дії покладених на нього обов'язків, а саме перебувати за кожною вимогою до прокурора та суду, не відлучатись без дозволу прокурора або суду за межі території України, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, утриматися від спілкування з Горецьким, Живаго та свідками Уркевичем, Власовим, Британчуком, Григор'євою, Грицевим, Гудимою, Єлініною, Железним, Катеринчук, Мартевим, Прокопенком, Ситнік, Ткачем, Ткачуком, Чумаченко, Штелик, Стороженком, Гарбуровим з приводу обставин, зазначених в обвинувальному акті у кримінальному провадженні номер п'ятдесят два нуль двадцять три дев'ять нуль двісті два, здати на зберігання до Г У Д М С у місті Києві свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо права на виїзд з України, в'їзд в Україну. Строк дії ухвали встановити до дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури кримінального провадження номер п'ятдесят два нуль двадцять три дев'ять нуль двісті два від нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення та окремо оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин. Головуючий суддя, судді підпис. Прошу сідати. Так, отже, резолютивна частина ухвали зрозуміла учасникам.
Так.
Так, зрозуміло.
Враховуючи те, що і Олександр Миколайович просив, і колегія не зможе продовжити судове засідання, ми відкладаємо судовий розгляд на раніше заплановану дату двадцять шосте лютого на десяту годину. До зазначеної дати та часу.